Незважаючи на те, що третій рік поспіль в нашій країні йде війна, основне наше завдання, яке ми бачимо розвивати необхідність в громаді, це підтримання розвитку наших дітей. Це не тільки психологічна підтримка, це і навчальний процес, і позашкілля. І от сьогодні приклад роботи позашкілля ми вам показали. Діти активно беруть участь в гуртках. Позашкілля відвідує понад двісті учнів Глобинської громади. І активно ці гуртки розвиваються. І якщо є нагальна потреба в розвитку якихось інших напрямків, наприклад, зараз дуже багато запитів на створення гуртка робототехніки, то ми також це будемо втілювати в життя. Який запит діти дають, на такий запит ми відповідаємо. В минулому році це приміщення було відремонтовано під заклад позашкільної освіти. До цього тут була бібліотека, міська бібліотека, бібліотеку перенесли в інше. Але чому саме ця будівля? Ця будівля дуже зручно розташована в центрі міста і дуже хороші логістичні маршрути має.
Наш навчальний заклад за часів військового стану не припиняв роботу. На сьогоднішній день у нас в поточному році було у нас вісімсот дітей залучено в межах громади по гуртковій роботі і двісті сорок дітей на базі нашого закладу. Плануємо збільшувати і розширювати кількість гуртків і напрямки. Напрямки планується робототехніка, також напрямок екологічного туризму, фізкультурний напрямок. На сьогоднішній день на базі нашого центру будуть працювати гуртки по комп'ютерній техніці, англійська мова, рукоділля. Ну, планується багато, багато, багато нового. Залучаємо дітей. У нас є також доступ в військовий стан кожної дитини до онлайн-навчання. Тобто, якщо дитина потребує онлайн-навчання, ми даємо доступ до комп'ютерної техніки, підключаються і вони працюють своїми вчителями. Основне завдання позашкілля на сьогоднішній день – виховати патріота. Тобто патріотизм, він же ж починається не стільки із патріотичних пісень, а і в душі людина повинна бути патріотом. Тобто це і повага до старших, повага до наших воїнів, повага до нашої історії. Тобто це все в нас в комплексі є патріотизмом. І звісно, що патріотизм дітей, він збільшується, він збільшується і збільшується. Ну, ми знаходимося зараз в центрі позашкільної освіти в екосвітлиці «Берегиня». Е, ідея створення цієї світлиці – це був один з проєктів, тобто позашкілля постійно працює над розширенням нових проєктів і втіленням їх в життя. Ну, так як на сьогоднішній день основна ідея відтворення, збільшення патріотизму серед молоді, а ми йдемо до це через історію, Ми вирішили створити цю етносвітлицю, де ми проводимо тут різноманітні майстер-класи і так далі. Ну, тут ми бачимо рушники, які вже мають там до ста років давності. Всі рушники всі рукодільні, всі їх вишивали е, наші бабусі. І, звісно, експонати дітки приносять, е, е, жителі громади. Тобто вони бачать, що ми розвиваємося, сюди приходять з громади інші жителі, проводять майстер-класи і так далі. І, в принципі, ми не будемо зупинятися на досягненому, будемо розвиватись далі.